Всім привіт! Ви на каналі Бойчик, і сьогодні ми будемо грати такий режим, який називається Circus Tower Defense. Я в нього зайшов перший раз, але багато бачив, що хтось їх грав. І нам дають якісь бонуси, їх зразу забираємо, вони нам знадобляться в майбутньому. І тут я бачив, як це грати. Тут треба йти в якийсь портал і бити кубики якісь там, я не знаю далі. Вже зараз побачимо, як буде, як станеться. Поки телепортуємось в карту Hellway. Не знаю такої карти, але окей, зараз будемо пробувати грати. Якщо вам сподобається це відео, якщо буде 5 вподобайок, то буде друга частина, то я знімлю другу частину. Можете скидати запроси мені в дружбу, так як мій підписник, і мій нікнейм SKFFR. Ви його можете побачити в правому верхньому куточку. А зараз я виберу, напевно, easy режим, бо я не маю нічого нового. Поїхали, будемо починати перший раунд. Wave 1, хвиля 1. Ніби в мене добре англійський. Добре в мене з англійською мовою. І зараз будемо бити отих кубиків. Ставимо тих дівчат, які коштують за 100 гривень. Ну нічого, точніше доларів. <laughs> Переплутав. Ну нічого, буває. Ну, і мій підписник теж, бачу, ставить. Він, напевно, теж тільки що зайшов зі мною. Ну, отут можна вкачувати її, але в мене щось взагалі бабла нема. О, поки першу хвилю вже пройшли, це вже добре. Це вже дуже добре, це вже прогрес. Далі, далі друга хвиля вже пішла. Ну, надіюсь, що ми пройдемо цю хвилю і все буде в мене добре. Угу. Зараз, поки треба чекати і чекати, коли ми розвалимо тих 20 хвиль. Ну, це буде швиденько. Ну, мені так здається. Бо я люблю такі режими, вони дуже цікаві. І пишіть мені в коментарі, які мені ще режими можна пограти, який у вас улюблений режим. Ну, я надію, що ми хоча б зможемо назбирати 15 підписників на нашому каналі. Ну, поки апгрейднули нашу ту дівчину і щось інет почав лагати. Chester Girl поставили. Ой, трохи інтернет підлагує, вибачаюсь. Не знаю, чого так. О, пішли вже кружечки. Це вже прогрес. Вже третя хвиля, нормально. Це добре, це добре. Поки ще треба їх підкачувати, моїх Chester Girl.
Ну, так от, цікава гра, бачу. Граю вже її пару хвилин, і мені вже дуже ця гра сподобалась. Ну, я знаю, тут є кейси, ми зараз отримаємо бабло, бабулетки, <laughs> коли виграємо 20 хвиль, і <coughs> можна буде вже відкривати всякі бокси, щоб мені випадали нові оті. Ну, я не знаю, як це навіть назвати, нові юніти, отак можна сказати, нові юніти. А поки я тут вже з підписником щось дуже багато тих поставили Chester Girl. Ну, та, я бачу, на жаль, він теж не прокачаний, ну це нічого. Ой, я, до речі, бачив один баг, тут є такий з тими великими кубами. Хто буде грати в цей режим, можете використовувати. Коли вас йдуть дуже багато тих чорних кубів, то ви, якщо встанете перед ними, то вони будуть стояти на місці. І ваші ті юніти зможуть їх вбивати. Ну і так можна фармити гроші. Це дуже добре. <coughs> Це дивні якісь кубики. Ну, але окей. Не знаю, не підлатали такий баг. Ну це нічого, буває. Зато всім людям, які це грають, легше грати. Поки в мене на балансі 725 доларів. Можна ще одну Chester Girl поставити. Зараз будемо ставити оборону робити. Ну, вони так відбиваються. Ну, ми відбиваємось добре. Поки все під контролем, вони далеко не заходять. Бо, хоча в нас, ну, це по суті easy level. Але, ну, нормально, жити можна. Я ніколи не грав в таких режимів, ну, по типу таких рівнів. Бо це такі ігри, які дуже довго займають часу. Я ніколи такого не грав. Ну. Треба затримувати їх, тих кубів, і вбивати їх. О, вже сама хвиля. О, якісь ті пішли, як вони називаються. Ну, одним словом, вони щось скачуть, як ті кролики, блін. Не знав, не знав. Що таке може тут скакати? <laughs> Ех. Режим дуже класний, він дуже красивий і, ну, він прикольний, він не надоїдає скоро. Бо я багато всіляких режимів грав вже в Роблоксі, але, ну, інколи мені деякі режими дуже сильно надоїдають. В яких я, наприклад, сильно прокачаний, а цей режим його треба довго грати. Його тут можна без перестанку грати і грати. Тут завжди якісь нові оновки мають бути.
Поки будемо чекати, чекати і чекати ще раз. Якісь вже. А, місяці котяться. Ех, смішні ті місяці на вигляд. Вони мені нагадують якийсь, я не знаю, якийсь пончик поламаний. Чесно вам так скажу. Угу. Будемо збирати гроші, але мені вже немає сенсу, бо вони всі добре відбивають ті Chester Girl. Ми тут з моїм підписником стільки всього понаставляли, що в них шансів взагалі нема. Це добре, що ми виграємо. О, зірочки пішли. <laughs> Смішні вони. Мемні. Вони, коли стрибають, вони під землю провалюються. Зараз поставимо ще одну Chester Girl. Girl, бо бабла у мене цілий, цілий океан. У мене того бабла. Нема куди дівати його вже. Store. Ну, у них 2000 хп, ну, немало, але й не дуже багато. Проживемо якось таку хвильку 12. Але це тільки easy level. Я уявляю, що там буде на важчих рівнях. Там, напевно, взагалі капут. Капут-капут. Єдине цікаво, чи тут можна трейди кидати. <clears throat> Зараз буду перевіряти. Wave 12, далі знову вбиваємо. Ну, у мене тут бабла. Одним словом, дуже багато. Прокачуємо їх, бо мені нема сенсу їх ставити, їх краще прокачати. Вигідніше, принаймні, мені здається. Ну, зараз математику я не хочу включати. <laughs> Угу. Пішли вже якісь. А, ті самі початкові куби, просто у них більше здоров'я. У них вже на той раз 2400 здоров'я. Багато, багато. Але наші Chester Girl справляються. Ну, це дуже добре. О, пішли вже якісь кружечки. Кружечки, кружечки. Ну, да, вони скачуть. Щось тут всі дуже скачуть, всі дуже веселі. Так. О, знов кубики пішли. Треба їх затримувати, вбивайте їх. Ну, давайте. Стріляйте по них. Апгрейд, апгрейд. Все, максималку. Тут Chester Girl вкачали. Треба їх прорвати сюди і потім їх затримати, щоб. Бо тут у нас найбільше Chester Girl, щоб найбільше ну, найбільше атаки вони робили. Більший damage тут, в цьому куточку.
Ну, о, поки ми їх розвалили, вони нас далеко не дійшли. Ну, це навіть і не дивно, бо я їх затримував всіх. Ну, давайте, вбивайте їх пошвидше. Вже хочу, щоб пошвидше, щоб закінчилась вже та хвиля. Ой, не хвиля, а ну, режим, level, отак. Поки чекаємо, поки будемо перемагати, нам залишилось всього лише 5 хвиль. Ну, це добре. Ми швидко дуже перемагаємо. Поки ставимо тих Честер Гірл. Там. І вбиваємо тих кубиків. Користуйтесь цим лайфхаком, яким я вам показую, бо може хтось не дивиться інших ютуберів, в кого я це побачив. Але я вам це вирішив показати і вам допомогти. А я надіюся, вам ну, буде потрібен цей лайфхак. А поки ми тут вже дуже багато їх поставили, тих Честер Гірл. Але в них єдине дуже маленький damage. Ну, не дуже маленький, але все одно. Не найбільший. Якийсь там 100 хп вони зносять. Ну, це нічого. Потім відкрию ящики і буду мати дуже багато всього. І зараз будемо пробувати ще ставити, але я вже, на жаль, як бачите, не можу ставити через те, що я вже поставив максимальну кількість 20 штучок. І поки для вас це буде одна секунда, а для мене буде купа часу. Я переміг все ж таки той раунд, і зараз будемо відкривати боксики. Ну, відкривати нових юнітів, бо в мене поки на балансі 320 коїнів. Не знаю, де вони взялись. І будемо зараз шукати, де тут отримати тих нових юнітів. То не то щось. Мені не треба ніяких донатів, але це дуже вигідно, до речі. Тут якісь яйця, це часом не це? Ні, ні, це щось не то. Це щось взагалі не то. Не знаю, що це таке. Напишіть мені в коментарі. А, ясно. Це за Роблокси. Все, вже нічого не треба писати. О, я знайшов. Ура! Нарешті я знайшов, але чекайте. Я знайшов. Зараз буду йти купляти нових петиків. Ну, юнітів. Я вже звик просто всякі петами називати. Ех. Дивимось і йдемо щось. Ну, надіюсь, мені щось класне попадеться. Хочу міфіка. <laughs> Ех, було би добре, якби мені той міфік випав, але вже як буде, так вже буде. Ну, або хоча б ну епіка, ну. Ну. А, ні, камонка, це погано. Що?
Що? Як легендарка? Я в шоці. Але, ну, далі common. Але я в шоці. Я дуже радий, що мені воно попалось. Дуже довольний. Ну, і це дуже класно. Воно коштує, ну, щоб продати, можна апгрейд, але єдине, я не розумію, як їх собі в інвентар виставити. Зараз будемо розбирались. Я це щось я не знаю, що це таке. Chester Girl Plushie. Pink Sink. Оці мені Pink Sink нагадують Грімаса. Ну, таке я не знаю, як це. Ну, як це виставити? Upgrading пише. Щось я, може, не туди зайшов, чи що. Зараз буду думати. Угу. Ну, от я на неї натискаю, але щось вона в мене не вибирається. Не виставляється в мене в інвентар мій. Ну, не знаю, тут якийсь карнавал один, не знаю, що це таке. Тут. Ну, я навіть не знаю, як це зробити. Угу. Зараз буду розбиратися. Важко, важко. Ну як це робиться? Я взагалі нічого не розумію. Я нічого не розумію. Ну, як мені її вибрати? Я на неї натискаю, вона не вибирається. Ну, як мені тепер? Ні, в мене нема таких поінтів, так що нічого мені тут не треба робити. Тут, ох, ну як мені це робити? Ну, о, пропало щось. Я натискаю, вона пропадає. Я не знаю, як це зробити. Це дуже погано. Ну, думаємо далі, думаємо. Думаємо, думаємо. Поки вийшло, як мені? Може, подумаємо зараз. Може, зараз щось знайду. От є інвентар мій. А ну. Ура! Ура! Та ви що? Я нарешті зміг. Знайшов. Ну, мені оцього можна продати. О, 5 коїнів заробив. Ну, нічого. 5 коїнів потрібні. Підемо тепер знову випробуємо мою легендарку і того якогось Грімаса. <laughs> В нову якусь, може, карту підемо зараз. Отаку затестимо. Якась вона Ні-ні-ні. Зараз гляну, яку карту вибрати. Cave. Шахта. Ой, інтернет підлагує, вибачте, що в мене такі проблемки тут з інтернетом. Підемо все ж таки в цю печеру. Старт. Угу. Мій інтернет глючує в мене. Старт. Будемо пробувати. У нас ніхто з підписників не телепортується, ну нічого. Teleporting cave. Ну, гра мені сподобалась. Я задоволений тим, що я знайшов цей режим. Будемо чекаємо, грузиться, грузиться. Ох, який мені б режим вибрати? Ну, тепер же. Ну, я взагалі можу Nightmare проходити, але давайте зараз попробуємо Medium. Nightmare пройду, якщо ви поставите під цим відео 15 лайків. От тоді я попробую пройти Nightmare. А поки затестимо цю нову Chester Girl Plushie. Ну, легенду мою. Ого, щось в неї трохи дорога прокачка. Ну нічого, зато вона тащить, мочить, мочить, прям мочить. Попробуємо того якогось нового. Смішно він виглядає, але ну, не так вже й багато демеджу він наносить, але все одно нормально. Як для початку гарний він. Як для common, то він ідеальний. Апгрейд в нього коштує 150, але він майже не вигідний, плюс 50 демеджу, а тут взагалі плюс 100. <laughs> Ех, ну тут вона дуже сильна. Що тут казати, легендарка. Я навіть не очікував, що мені щось таке попадеться. Поки будемо мучити. О, все. Тепер воно навіть не працює, походу. <laughs> Тільки той. Pink Zinc. Не знаю, що це означає, якийсь рожевий. О, кружечки поскакали. Третя хвиля, швидко щось я вже проходжу. Будемо чекати, коли назбирається 500 коїнів, щоб їх витратити на прокачку, точніше 500 доларів, а не 500 коїнів. Ой, щось треба зараз ставити. Щось вони не справились трошки. Треба поставити саму простеньку. Chester Girl. Вона справилась. Все добре. Це значить дуже добре. Хм-хм.
Надіюсь, треба чим пошвидше грошей назбирати, щоб вона їх швиденько кіляла. А то щось я не дуже хочу від них програвати. Будемо autoskip, але щось autoskip не працює. Не знаю чого. Ну, поки вимкнемо autoskip. Угу. О, квадратики пішли. Квадратики, квадратики. О, давайте вб'ємо того куба. І зможемо прокачати мою Chester Girl. Лушія. <laughs> Легендарку свою, одним словом, прокачаємо зараз. Ура! Тепер вона. О, наступна прокачка 550 і дає 300 демеджу. І ренджа збільшиться. Ух ти! Ух ти, далі щось autoskip не працює. Не знаю, напишіть в коменти, що він у мене не працює. Ну, може, це так має бути, або це щось в мене. Смішні ті кубики, коли їх затримувати тим лайфхаком. Autoskip далі не працює. Я б хотів, щоб воно працювало. Мені треба просто бабулетики. Бабулетик. Мені треба дуже багато бабла. О, далі поскакали якісь кружечки. Угу. О, вже скоро можна знову буде її прокачати мою легендарку. Ух ти, далі. Далі ці. О, знов босик. Босики маленькі. Ідуть. О, шоста хвиля. Щось ми повільно проходимо. Я думав, буде швидше. 500 демеджів у нас одного разу нанос. Та тут можна навіть тих кубиків не затримувати. Навіть той один Пінк Сінк, наша камонка впоралась. А там та проста Честер Гірл стоїть і сумує, їй сумно. Що, їй не дають з кимось побитись. Ну, це навіть добре, що ніхто туди не доходить. Та, тут гарна карта і дуже велика карта. Тобто тут дуже легко грати. Мені здається, що я б навіть Nightmare пройшов, але треба підніматись поступово. Угу. Пробуємо далі вбивати тих кружечків. Чекаємо, чекаємо. Ура! Прокачали тепер. У, плюс 300 демеджу, зараз воно 900 наносить. Ну, це так, знаєте, це так немало, немало вам так скажу. Треба збирати гроші. Треба збирати гроші. Дайте мені одну косарь баксів. Дайте мені 1000. Ну, або як мінімум 400 доларів. Мені вони дуже потрібні. First Star. А, ясно. Що це таке? Ну, Level четвертий в неї. Ну, це класно. Це що таке? Що за собака? Барабака. Ну, щось з нею дуже швидко ми справляємось. Ну, це й добре. Мені так подобається грати. <laughs> О, ура, я прокачав. Тепер вона на наступній прокачці вона буде атакувала по 2000. Я в шоці. Два слова всього лиш, я в шоці. Точніше, три. <laughs> Отак, місяці вже покотилися, але вони тут не пройдуть, це по-любому. Ух ти, якісь зірочки покотились. Точніше, пострибали. <laughs> Угу. Знов зірочки. Ну, це буде ну, не дуже швидко ми це все переможемо, надіюсь. Але й не дуже довго. Бо тут вже не 20 буде хвиль, тут 30, здається, так. У Найтмері взагалі 50. То це як оцей раунд і минулий раунд. Як все моє відео загалом. Настільки довго там треба грати. І там не уявляю собі, як там важко. Але будемо поки медіум проходити. Ми ще це не пройшли. І надію, що ми переможемо. О, вже можна прокачувати. І та, це вже максималка. Ну, 2000 це дуже добре. Я тут, звісно, що всіх рознесу. Ну, це мені подобається, мені дуже подобається. Так, грати. Вже 13 хвиля. Я тут поки говорив, навіть не замітив, що вже 13 хвиля настала. Угу. Так, в них шансів нема в тих от. Ще я поставив вже трошки отих легендарок нових багато, щоб ми швидше перемагали. Бо я не хочу так довго то грати. Хочу чим пошвидше. Так буде скоріше і класніше, краще, точніше. Язик в мене вже забув, як говорити. Вже якісь ржаві куби пішли. О, яка велика бінья. Ну, кегля велика пішла, о, згадав. І за нею куб котиться якийсь ржавий. Та важка в нього була доля, що він став ржавим. Напевно, в тій печері довго той куб працював. <laughs> І зараз можна буде прокачати мою легендарочку. Легендарочку. І вкачали. Вона вже у нас п'ятий level і лишилось 1500, щоб її вкачати на максималку. На макс. Угу. О, вже 18 хвиля. Швиденько досить.
Ну так, ми швидко виносимо з тими. Ой, шкода, що мені не міфік попався, але легендарка це теж дуже добре. Ну, давайте швидше її виносите вже. Хвиля 19. О, ржаві кубики пішли. Щось їх дуже багато пішло. Мапа надзвичайно велика. Ага, будемо далі їх вбивати. Вбиваємо, вбиваємо. Знову ті кеглі. <laughs> Щось вона дуже весела, щось вона дуже весело скаче. О, на дві прокачки змогли прокачати. О, якась собака знову. Тільки мені дуже швидко винесло. О, сердечко пішло. Я ще ні разу не бачив сердечок і трикутничків. А це що таке? <laughs> Я в шоці. Ех, сміхота. Місяць котиться величезний. Ще один. Ну, я думав, ще один, але ні. Угу. 2000 демеджу. Прокачала її на максималку. Ого, в мене тут вже. Поки я тут говорю, в мене вже стільки було бабла щойно, але вже я його витратив. <laughs> Було, але вже нема. Давайте, вбивайте, атакуйте. О, сердечко пішло велике, але воно одразу падає. Якось воно так смішно падає. <laughs> Бам-бам-бам-бам. От що це стало з місяцем? О, знов собака пішла. Ну, бачу 36 тисяч хп, здається. Ну, здається. Якщо мене мій зір не підводить. Далі кубики йдуть, щось вони всі падають, коли їх вбивають. Точно як сердечка. О, зірочки пішли. Вже 27 хвиля, скоро вже має бути бос. Ще 3 хвилі, мені здається, це буде швидко. Угу, у мене 3000, треба ставити ще одну частину. Ту легендарку мою. Треба підставити під самими воротами, щоб швидко їх вбивати одразу. І зараз їх прокачаю, тільки ще одну поставлю на всякий. Щоб чим пошвидше все було. О, вже 29 хвиля. Скоро. Ух ти, цікаво, який тут буде бос. Дуже мені дуже-дуже цікаво.
Давайте. Ну, вони недалеко проходять. О, вже остання хвиля. Швидко, швидко досить. Вбиваємо їх. Зірочка. О, та собака пішла. А вона. Я думав, вона буде босом цієї карти. Але, на жаль, я зрозумів, хто тут бос. Але щось воно для мене вже не бос. <laughs> Ех, о, я виграв катку, мені дали 290 коїнів. Телепортуємось і поки чекаємо на телепорт. Мені дали бейджик за щось, навіть не знаю чого. На що мені то дали, але. Все, ми заспавнили. Угу. Суто, ну, виграв на камонці. Ну, майже. <laughs> Я хотів сказати, що я виграв суто на легендарці, але ні. І зараз можна відкрити нових юнітів. Хе-хе. Та буде епік, якщо мені ще легендарка випаде. Ну нічого. Uncommon, камонка. Ні, мені то не треба, ну дайте. А, ну ясно. Не дуже я багато зможу ще купити, але нічого. Ну, зараз будемо продавати тих юнітів, щоб отримати гроші. Може, я нарешті ще одного юніта куплю. Ну, але щось я сумніваюсь, так вам підскажу. Було би добре, яка тут ціна пише на них. <laughs> За стільки їх і продавати, але, на жаль, ні. Шкода, шкода. Ну, але, значить, всім до побачення, 5 лайків, наступна серія. Па-па.